Команда на межі безглуздя! Крісанія та Ювелір. Типовий день на горі Луанцзан.
Обережно. Обережно, у цій постановці буде використано звук та зображення вибуху.
Типовий день на горі Луанцзан.
Так, цей вектор енергії туди, а цей сюди. Ай, халепа, енергія образи на чисту я не перепрацьовує. А якщо ось так, і злу енергію перетворити на чистий інь? І щоб за добу вже розвіялось чистим. О, наче готово.
Майстре Вей, а воно не вибухне?
Та наче немає. Хто там? Ой! Та щоб йому...
Майстре Вей, а що саме ви намагалися зробити?
Ну, насправді, хотів талісман для перетворення енергії образи на чисту янь. Але по схемі виходило, що можна за один крок просто очистити енергію образи до чистої інь. І то не факт, що вийшло. Опа.
Ну, теоретично, воно справді перетворило частину енергії образи на чисту інь. Але, здається, не так, як ви хотіли, майстре Вей.
Хм-хм, несподіваний ефект. Але щось в цьому є, щось в цьому є. Тепер би зрозуміти, нащо воно нам треба буде. Потрібно доробити.
Майстре Вей, а воно хоч повернеться, як було?
Ну, за добу чиста інь має повернутися до природнього балансу. Ну, в теорії.
А на практиці?
От за добу і дізнаємось.
Вей Юсань, що ти на цей раз підірвав? Уся гора здригнулася, а Юань тепер плаче. Іди його заспокоюй сам. А ні, де ти? Мені потрібно, щоб ти приніс мені дрова.
Да ні, іди заспокой сестру за малого. Я туди зараз не сунуся.
Я також туди не піду. Ви це вигадали, ви й пояснюйте.
Як думаєш, її заспокоїть, чи це лише на добу?
Голки полетять у нас швидше.
А знаєш, нам давно треба спуститися в ліс, продати дайкон. Пішли, пішли.
Так, так. Пішли в ліс продавати дайкон, а ще погратися з малечею. Я ще Аюаня з собою візьму. Головне подалі від сестри. На добу вони втекли, але від голоду ліхе місце це Вейсяня все одно не врятувало. Адже за 10 діяло ще 3